Різниця між be used to та get used to. Давайте розглянемо їх на прикладах. Наприклад, раніше я не працювала і спала довго, але потім отримала роботу і мені довелося вставати рано. Для мене це було незвичним. Я не звикла вставати рано. I wasn't used to getting up early. Згодом я до цього звикла. Я звикла вставати рано. I got used to getting up early. Зараз, коли я вже довго працюю, для мене є звичним вставати рано. Це норма для мене зараз. I am used to getting up early. Раніше вона жила з родиною, але потім їй довелося жити одній. І їй було незвично жити одній. She wasn't used to living alone. Згодом вона до цього звикла. She got used to living alone. І зараз, коли вона вже довго живе сама, це для неї норма. Вона звична до цього. She is used to living alone.